В українських школах немає спеціалізованого предмету, який би навчив дітей мислити. Є лише дотичні логіка, математика, історія. Натомість дітям потрібна філософія, вважає доцент Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Tetyana Bondar. Розвивати правильне мислення можна за програмою, що широко використовується за кордоном.
Критичне, креативне і піклувальне мислення – це три типи, на які вона спрямована. За методикою Ліпмана можна проводити виховні години, можна проводити уроки літератури, уроки етики. Діти, які проходять навчання за цією програмою, там просто вражаючі результати. На тридцять відсотків зростає ефективність з математики і більше ніж на шістдесят відсотків ефективність із гуманітарних дисциплін.
Філософія має бути практичною, вважає фахівець, і зміни до освітніх програм можуть допомогти учням мислити творчо, нестандартно та знаходити свої відповіді.
Щоб наші діти були, ну, знаєте, не кубиками такими однаковими, а щоб були індивідуальностями. От за такими дітьми майбутнє.
Про це говорили полтавські освітяни під час засідання круглого столу у Міжнародний день філософії. В центрі дискусій новий законопроект про освіту. Аналізують його з різних точок зору. Наприклад, розглядають систему так званих грошей, що ходять за учнями.
Якщо вам подобається якась школа, ви принесли з собою ту суму, яку держава виділяє на одного учня. Якщо ми виходимо на рівень сільського регіону, де одна школа, то там вибору немає. Але це також філософське питання, яким чином ми маємо забезпечити всім нашим дітям рівний доступ до якісної освіти.
Результатом круглого столу має стати видання методичних рекомендацій для вчителів у періодичних освітніх виданнях.